Пані Магдалина 44 роки працює лікарем в обласному тубдиспансері. Жодного разу не пожалкувала про обраний фах.
Я задоволена своєю роботою. Важко, але цікаво. Треба мати талант, бути лікарем.
Пам'ятає день вручення дипломів. Каже, тоді працювати у тубдиспансері погодилась тільки вона. Розуміючи специфіку роботи саме в цьому закладі, всю небезпеку свідомо обрала подальшу долю. Цілеспрямовано ще з першого курсу знала, де буде працювати. Каже, має для цього причину. Захотіла її залишити в таємниці. Тим не менше, розповідає, хоче допомогти позбутись епідемії туберкульозу назавжди.
Прийшла сюди працювати теж на то такі причини, що я хотіла лише сюди. Лише сюди. Я ризикувала своїм здоров'ям, можливо, але і слава Богу, я тут.
Тобто ви ні разу в житті не пожаліли, так?
Я не пожаліла ні разу, ні разу не пожаліла. Просто я, можливо, такої природи.
Донька пішла стопами пані Магдалини. Мати каже, жодного разу не намагалася їй відмовити. Василь Скрип, директор тубдиспансеру, таких лікарів, як пані Магдалина, називає справжніми патріотами своєї справи.
Людина, коли є медик, якщо вона вибирає місцем роботи протитуберкульозний заклад, це не простий медик, це серйозний патріот. Це та людина, яка готова допомагати і часто допомагати самим бідним. І це людина, яка має покликання від Бога. І в нашому закладі це легко реалізувати. Тут дуже мало соблазнів.
Напередодні Дня медика колективу подякували за сумлінну працю.
Хотів би вам побажати, щоб зміни, в тому числі чи то штатні, чи то медичні, чи то покращення матеріально-технічного, бажане і особистого заохочення у вигляді заробітної плати та премій, безперечно, відбувалося на базі, на основі європейських цінностей, за їхніми стандартами, за їхніми планами і досягненнями. Буде воля громади, щоб вибити чи то в політичному, чи то в громадському, чи то в активному державному житті, медицині допомагати буду, допомагав. І я рахую, що це правильно, тому що це стовп здоров'я людини.
Голова ради відзначив роботу медиків, які щодня, ризикуючи своїм здоров'ям, рятують життя закарпатцям. Подякував за хорошу адміністративну роботу очільнику закладу. Варто нагадати, днями тут оновили на сучасну баклабораторію. Звичайно, не обійшлось без фінансової допомоги обласної ради. Вітали фтизіатрів грамотами та цінними подарунками. На Закарпатті серйозна ситуація з захворюваністю на туберкульоз. Та варто додати, цьогоріч епідемія пішла на спад. Медики хочуть, аби ця тенденція продовжилась і надалі. Кажуть, заради цього щодня виходять на роботу, ризикуючи власним життям.